Всім привіт, підписнички і хто не підписаний. Сьогодні у нас на огляді Yamaha NMAX 125. От NMAX у нас бувають 125 і 155. Тут у нас 125 NMAX. В принципі, великої різниці, щоб такої між ними немає. Звичайно, трошечки 155 швидше по набору швидкості. І по максимальній буквально на кілометрів 10 відрізняється. Хоча це все індивідуально. NMAX, в принципі, на сьогоднішній день один із самих комфортних скутерочків в кубатурі там 100-150 кубічних сантиметрів. Ну і, звичайно, зі свіжим дизайном скутерочок, на LED-оптиці і так далі. Ну, давайте знайомитись, хто не дивився попереднє відео, детальніше з цим апаратом. Є варіанти багажника, до речі, це як аксесуар, приходять з кріпленням під кофр. Тобто в стандарті з заводу йде отака дуга, і ви, звичайно, якщо хочете користуватися кофром, можете собі придбати окремий багажник і сміливо ставити туди кофрика. Так, по ключах у нас тут один оригінальний ключ, один запасний, магнітик, ну і брелочок від мене, власнику. Так, відкрию магнітиком, так як закрився. Магнітик працює. Так виглядає замочок запалювання. Так, приборочку включив. Так, по приборці у нас 30 777 кілометрів. NMAX у нас, звичайно ж, з ABS, тут рівень бак показує, ну і менюшка. В принципі, така звичайна, без ніяких, як у нас кажуть, наворотів приборочка, інформативна, стисло і інформативно. Сидіння, до речі, сидіння, на мою думку, вже зі свіжіших версій NMAX 155, так як воно трошечки по пошиву відрізняється. От у 125-х NMAX 15-16 років трошечки сидіння відрізняється. Звичайно ж, воно оригінальне, от в такому стані, практично ідеальному. На 30 тисяч, як правило, ці ниточки всі вже затерті. Тут у нас на диво все живеньке. Ну і номерами трошечки. SG50J, здається, в 155 NMAX, а тут у нас SE06J. Далі, під сидінням, от такий, бачите, комплект дзеркал під карбон. До речі, такі стильні, красиві дзеркала прийшли з ним. Місце під сидінням, в принципі, достатньо для великого інтегрального шолому або для якихось інших потреб. Є у нас, бачите, попереднє ТО чи слідуюче ТО. Щось я Не подивився на пробіг. 32 360 було Ямалюб, 29 360 і 32 360. Тобто кожних 3000 було ТО на цьому скутерочку. Так, 32 360, а зараз скільки у нас? Ага, о, так він ще й обслужений у нас парень. Так що слідуюча заміна на 32 тисячах масло фільтра. А поки що майте задоволення і катайтеся. Так, далі. Гума задня у нас стоїть ARC. Так, що у нас з фокусом щось? Стоїть ARC задня гума Mobicity 13-го діаметра колеса. Колеса в оригінальній фарбі, отакі вони гарненькі по дизайну. От самі по собі колеска непогані. Японський бренд, і по протектору відсотків 80, а то й під 90 залишилось протектора, тобто практично новий. Стан варіаторів, як завжди, в кінці відео дивіться. NMAX у нас з двома амортизаторами, тобто для двох буде комфортно. От NMAX у нас от в такому коричневому, не коричневому, а в такому темно-сірому мокрий асфальт колір. От далі. От такі карбонові вставочки у нас на пластику. Стилізація під карбон. Підножки для пасажира. Бачите, на скутерочку, от бачите, буквально декілька незначних подряпинок є на пластику, видно, ногою хтось подряпав. От є бокова підножечка, яка відключає двигун. По пластику з лівої сторони немає на сірому взагалі ніяких подряпин, дефектів і так далі. По бакові давайте глянемо зразу. Бак чистенький, в принципі, їх ржавих ще не зустрічав, мопедик свіжий. Ну, сама горловинка якби чуть-чуть, тут немає ніяких питань, давайте я вам навіть отак покажу. Тобто тут, де сама резиночка прилягає, трошечки є, але по факту це абсолютно ніщо. Так. Далі йдемо. Є у нас під рулем таких два карманчика з лівої сторони. Такий глибоченький, на якусь там літру води поставити. А от справа він фейковий, такий невеличкий, манюнький. От так виглядає. У мене, до речі, NMAX 155 я недавно знімав. Хто дивився тест-драйв і відеоогляд, на 10 тисячах було більш затерто оці позначки поворотів, світла і так далі, ніж на оцьому NMAX, в якому 30 тисяч. Так що Тут вже це все не показник. Я говорив і раніше, що не обов'язково дивитися, наскільки затерті ці надписи, так як це не критерій і не фактор і так далі, хто як називає. Як визначити пробіг, там, можливо, оригінальний у скутера. Отак він красиво виглядає, сам цей NMAX. Передня гума у нас також ARC. Ну, також нова гума, колеса в оригінальній фарбі, до речі, залишились. 170 на 70 на 13 передній розмір шини. ARC Mobicity стоїть гума. Ну, красивий NMAX. Особливо мені подобається в цьому кольорі. Він такий ефектний, скажімо так. Особливо в цій фарбі. Білий мені не сильно до вподоби, хоча білий також є красивий перламутровий колір. Так, по диску дивимось. На 30 тисяч, ну, можливо, скажімо так, відсотків 10 і то немає зносу гальмівного диска. Звичайно, АБС-система стоїть. По вилки немає питань взагалі, воно не тече, нічого. От є от таке гарненьке вітрове скло. До речі, в мене є NMAX 155 з останнього завозу, в якого стоїть високе, не пам'ятаю, чи Дайтона скло, чи яке. Це у нас таке оригінальне, воно невисоке, стильне. В принципі, аксесуари завжди можна докупити, додати, що кому подобається. А на NMAX, в принципі, ну, реально дуже багато запчастинок, починаючи з якогось там китайського AliExpress і по оригіналу є і так далі. Так що доволі таки розповсюджений апарат. Ну і один із самих красивих, самих стильних, я б сказав, на сьогоднішній день. На мою думку, по комфорту він один із самих, самих цікавих на сьогодні. В нього пологий пол. От оцей, бачите, особливо це місце. Тобто ви можете витягнути ноги, дуже зручно, в принципі, навіть і вдвох їхати. З моїм зростом це якби один із самих цікавих варіантів по комфорту. Ой, лампочка, видно, згоріла. Треба подивитися. О, як я втомився з цими лампочками. О, ні, не згоріла. Працює. Відстала. Також буває часто таке, коли скутерки довго стоять, контактики окислюються і буквально рішаються от <laughs> таким способом, <laughs> як я.
От, так, все. Ну, тобто це сам габаритик, а сам стоп-сигнал виглядає по-іншому трошки. От я вам покажу. Отак. Габаритик проста лампочка, а стоп-сигнал там стоять світлодіодики такі красиві. Ну, взагалі NMAX, він передня оптика, переднє світло в нього з такою з LED-оптикою, немає вже лампочок і так далі. От, тут звичайні габаритні вогники, також лампочки. До речі, можна під колір підібрати, кому які вони подобаються, там сині, червоні і так далі. От, стандартні вони от такі жовтенькі підповоротнички. Гарненько виглядає. Взагалі NMAX по красоті. Гарнюній такий скутерочок. Ну, в принципі, все. Давайте послухаємо двигунчик. Що він там шепче. Тихенько, рівненько працює. Немає в мене ніяких питань взагалі. Якщо ви його будете обслуговувати, так як це роблять японці, на Yamalube з оригінальними фільтрами, і не будете його, скажімо так, убивати по максимальних швидкостях, то ця техніка ходить 100 плюс. Тобто 100 від 100 тисяч кілометрів і вище, тобто дуже живучі апарати. Ну і, звичайно ж, він розмитнений, ставиться на облік, сертифікат відповідності я зроблю. Кому потрібно і на вашу техніку також звертайтеся. Кому цікаво, посилання на тест-драйв внизу під відео. Всім вдалих покупок. Вечір добрий. Сьогодні у нас стан варіаторів у Yamaha NMAX. У NMAX у нас в районі 32 тисяч пробіг. От, дивимось, що у нас тут. Тарілочка варіатора. Все бомба і взагалі навіть профарбовані, направляючи, це рідкість. Так, далі тарілка переднього варіатора. Бачите, просто нова. Далі ролики. Також без питань. Абсолютно нові роли, навіть зносу ніде немає. Далі у нас ремінь. Ремінь також не потрісканий, без ніяких дефектів. Так, воно отак. О. Без. Взагалі, як на мене, таке враження, що як тільки все новеньке поставили. Хоча тут 30 тисяч, не знаю, повністю все нове. От бачите, щеплення ціленьке, без ніяких питань.
Задній варіатор, бачите, він не розкручувався. Колодочки в ідеальному стані взагалі. Повністю оцінюю абсолютно як новий варіатор. Задній ролик і ремінь аналогічно. Так, передній варіатор. Бачите, дорожечки, все ціле. Хоча б хоч десь би було видно за 30 тисяч. Просто вся варіаторна реально нова. Навіть і не скажу, що тут 30 тисяч пробігу.